Універсальний розклад на особисте життя у травні місяці. Зараз виберемо, для кого цей розклад, сигніфікатор карти. Для кого цей розклад буде? Обираю жінку, якщо чоловіки, перевертайте під себе. Так, якраз одразу випала Пентаклева королева. По пентаклям може бути тілець, діва, козиріг. Але оскільки розклад загальний, може просто знаходитися в таких енергіях, що заробляє зараз гроші. В пріоритеті гроші, можливо, щось хоче купити. Можливо, просто хоче покращити свої матеріальні статки, своє матеріальне становище. Так, дивлюсь на ситуацію, яка зараз у цієї жінки, на яку розкладаю. Отже, дивіться, якась неприємність була, зіткнулася з чимсь, що прийшлося по дев'ятки жезлів відгородитися від людей, які спричинили цю неприємність. От, від, ну, от щось зробили таке, що тепер е, урівноважило, позбавилися якось спілкування, можливо, перевелись кудись в інше місце, або мінімізували е, спілкування з такою людиною, або людьми, можливо, групою людей. І вийшли в свій позитив. Тобто ви отримали від цього задоволення. Так, нещодавно отримали звістку, можливо, по пентаклям про гроші, що вона скоро надійде вам, та, яку ви саме очікували. Е, можливо, на ту суму. Можливо, якраз вам прийшов той самий дали проект. Це я, наприклад, кажу, ви своє по своїй роботі переводьте. Дивіться, от щось швидко, якась звістка швидко, або лицар Пентаклів може теж телець, діва, козиріг, людина до тридцяти п'яти років, або виглядить на цей вік проявитися, і, можливо, з якимось подаруночком, можливо, з якоюсь приємною звісткою по грошам. Так, і у вас щось нове виникає, якесь нове бажання якось діяти. Дивіться, ентузіазм у вас є, ідея, за яку ви, ви загорілися цією ідеєю. Причому вам треба щось змінити. Можливо, перестали над чимсь діяти, а е, почали обдумувати. Ну, от підвісили себе е, добровільно, рішили обдумати. Краще я зараз втрачу копійки, ніж потім втрачу тисячі. Отак. Так, викладаю <clears throat> сигніфікатор. Отже, на таку людину буде розклад. Дивіться ще по, на початку розкладу будуть теж енергії, подивитися, чи ваші ці енергії. Якщо так, то розклад дійсно ваш. Отже, під серцем. На серці раз, Так, під серцем, на серці. Далі на порозі, що було, поки що так покладу в голові, і що буде. Так, викладаємо тут три карти. Так, давайте дивитися, що у вас під серцем. У вас під серцем зміни, трансформація, якийсь період дійсно ви проходите, можливо, і болючий, або змінюєте роботу, або трансформація у відносинах, можливо, переїзд, можливо, переїзд і заодно і робота міняється, і відносини інакше складаються. Тобто тут якісь зміни на краще, можливо, і болючі, але все ж таки на краще. Так, далі, що у вас на серці? Ця ж сама ідея, якою ви загорілися, ви плануєте. І по сімки мечів, дивіться, ви хочете уникнути неприємностей. Ви хочете зробити так, щоб ніхто не зміг вам завадити. Для цього, можливо, щось дістаєте якусь потрібну інформацію. Можливо, ви книжку пишете і стараєтесь, щоб її ніхто не зміг поцупити. Працюєте тривалий час, але плоди вже є. І скоро святкуватимете. Скоро святкуватимете або вже святкуєте, що це ваша е, ситуація вже програлася. Так, що у нас на порозі? Угу. А ви будете рухатися, спішити до грошей. Дивіться, перед вами якась ситуація. Ви вже, видать, щось зробили, вклалося. Можливо, хтось лотерейний квиток купив. І ви знаєте, що виграш буде, але не очікуєте, що так швидко. Тобто це принесе вам покращення, щось неприємне було, ви від цього уходите. Можливо, на предыдущому завданні щось менше заплатили, або якось з фінансами було гірше, то тут ви виходите в десятку пентаклів. Можливо, це якраз ситуація, хтось із членів сім'ї такі кошти отримає, і вам стане легше, можливо, когось підтримуєте, чи квартиру комусь оплачуєте, чи дітей утримуєте. Тобто вам ці кошти потрібні. Так, що було? Дивіться, знову ті самі ситуації. Що було?
Були неприємності, можливо, словесна перепалка з кимось, можливо, це в команді. Коли люди, можливо, і вдома, члени сім'ї, може бути таке, що ви просто не е, хотіли прислухатись одне до одного, не розуміли, не вникали в питання, проблеми, в погляди на конкретні запит- питання, які цікавлять інших людей, що ви настільки різні, що вам важко це сприйняти, ви не поставили себе на місце кожного з цих людей. Тому ви від них відгородилися і не хочете спілкуватися. От відгородились так, щоб вони тільки в лице могли вам зайти, зі спини ніхто не міг зайти. Тобто підійти до вас тоді, коли ви тільки для цього готові. Але все налагодилось. Знову ж ці карти випали. Так, давайте подивимося тепер в голові. Угу. У голові ви плануєте вже вийти з стану підвішеного, який був, коли ми викладали сигніфікатор. Вийти з стану підвішеного, хватить вже втрачати гроші, пора рухатися. І по справедливості, дивіться, тривалий час, не тривалий час, а давно це вже повинно було статися по справедливості. Можливо, ви виграєте якийсь суд, якщо ви судитесь. Можливо, це щось пов'язане з наслідство оформляєте, да? Щось пов'язане з <clears throat> Фемідою, можливо, це людський якийсь закон. Але тут все чесно буде, причому на вашу користь. Чогось ви недополучали, але прийде цей час, коли ви вийдете з стану підвішеного, або дійсно обдумаєте все і приймете рішення, як вам діяти, і ви виходите в енергії, коли ви вже насолоджуєтеся результатами. Вам не треба нікуди поспішати. У вас настільки практичний мозок, який вирішує завдання, можливо, і на крок вперед, що ви із людьми рівно співпрацюєте, тобто вмієте вибудовувати власні кордони, щоб люди не сміли їх перетинати. Ви комфортом будете оточувати себе, насолоджуватимесь життям, як оцей сад ви виростили. Так, що буде? Угу. Дивіться, шанс вам новий йде. Шанс, нові можливості, але тут з розумом пов'язане, якесь навчання, можливо, буде. От будете, дивіться, або вивчати психологію, або якісь закриті науки, можливо, древні якісь науки, можливо, це езотерика. Можливо, ви просто розвиватимете інтуїцію, от буде такий час, коли ви відчуєте, що дійсно на інтуїцію варто покладатися, вона багато питань закриває, тобто ви самі здатні уникати неприємних ситуацій. І на це вам іде шанс, причому реагувати ви будете дуже швидко. Дивіться, всі шанси, які вам йтимуть в травні місяці, даватимуть вам такі можливості. По особистому життю, що у вас насолоджуєтеся? Так, ну тут фінанси. Щось особисте життя і не випало вам. Ви випали пентакловою королевою, ви, видать, рішили, що зараз не на часі. Давайте подивимося. Так. Угу. Ви тільки набираєтеся сил, своїх внутрішніх сил, вмієте вже захищатися, вмієте керувати своїми емоціями, взяли під контроль, як під колпак, да, свої емоції, і не підпускаєте людей, які могли б е, зробити вам боляче. Так, хоча бажаєте піти в нове, і ви не проти цього, але вам дуже важко. Дуже важко, боїтеся все ж таки, що о, ну, неприємне щось станеться в вашому житті знову ж таки, адже тут все одно е, болюче таке питання залишати те, е, що дорого серцю, але це треба зробити для того, щоб стало краще. Угу. Буде для ва- до вас прояв жезлового лицаря, це чоловік до тридцяти п'яти років, лев, овен, стрілець, або буде знаходитись в вогняних енергіях, тобто з пристрастю до вас може прийти. Дивіться, і по місяцю, що я можу сказати, або ви цього не бачите зараз, але він коло вас уже йде, ви не бачите цього. Або просто він не все буде розповідати. Ну, от людина, яка теж хоче до вас придивитися, теж не може підпускати до себе близько людей одразу. І тут іде перемога. Перемога в чому? Ха, завоює вас, ви його жезлова королева. Е, проявлятиметься, звісно, як лицар, але він бачить вас королевою, своєю королевою, вогняною, харизматичною, такою красивою. Е, можливо, світла шкіра у вас, світле волосся, можливо, світлі блакитні очі. Може бути і таке в більшості. Так, і ще. Да. Ну, що я можу сказати? Тільки проявиться до вас ця людина, тільки ви війдете в свої енергії, станете настільки привабливою, що чоловіки будуть в вашу сторону повертати свої голови. Тут одразу появиться ваш колишній. Можливо, це людина по мечам близнюки, Терези, водолії повітряної стихії, але він захоче до вас проявитися, нагадати про себе. Ну, вам це буде неприємно. Вам це буде неприємно, він захоче повторення. Повторення, що, ну, ніякому разі не хоче, щоб ви вступали в пару.